Втрати російської навали у війні перевищили п'ятдесят чотири тисячі осіб. Лише за минулу добу українці знищили ще двісті ворожих вояк. Внаслідок високоточних ударів у районах населених пунктів Херсон, Василівка, Перевальськ та інших трупи російських солдатів вивозили у переповнених вантажівках. Про це повідомили у Генштабі Зе Ес У. Наші захисники та захисниці щодня зменшують чисельність техніки окупанта. У четвер на Донеччині зенітники повітряних сил знищили російський гелікоптер Ка п'ятдесят два, відомий як «Алігатор». Це бойова командирська машина авіації, якою вони завдавали ударів, зокрема по Запорожжю. Але завдяки українським військовим «Алігатор» вже не зможе вражати цілі на полі бою. Також наші військові знищили ще одне російське Пе Пе О, шість танків, вісім бойових броньованих машин, сім артилерійських систем та іншу автомобільну техніку ворога. Росіяни гинуть всюди, куди прийшли нібито визволяти. А ми наближаємо перемогу. Слава захисникам та захисницям України!